Божі слова на кожен день. Вірити в Бога означає, що все, що ти робиш, має бути явлене перед Ним і віддане Йому на дослідження. Якщо те, що ти робиш, може бути явлене перед Божим Духом, але не перед Божою плоттю, це показує, що ти не пройшов дослідження Його Духом. Ким є Дух Божий? Хто є особою, про яку свідчить Бог? Хіба вони не одне й те саме? Більшість бачить у них дві окремі сутності, вважаючи, що Божий Дух є Божим Духом, а особа, про яку свідчить Бог, є просто людиною. Та чи не помиляєшся ти, від чийого імені діє ця особа? Ті, хто не знає втіленого Бога, не мають духовного розуміння. Божий Дух і його втілена плоть є одним цілим, тому що Божий Дух матеріалізується в плоті. Якщо ця особа не добра до тебе, то чи буде добрим Божий Дух? Ти не заплутався? Нині усі, хто не може прийняти Боже дослідження, не можуть здобути його схвалення. І ті, хто не пізнає втіленого Бога, не можуть бути вдосконаленими. Подивись на все, що ти робиш, і поміркуй, чи можна це явити перед Богом. Якщо ти не можеш явити все, що ти робиш, перед Богом, це показує, що ти лиходій. Чи можна вдосконалити лиходіїв? Усе, що ти робиш, кожна дія, кожен намір і кожен відгук повинні бути явлені перед Богом. Навіть твоє повсякденне духовне життя, твої молитви, твоя близькість до Бога, як ти їси та п'єш від Божих слів, твоє спілкування з твоїми братами та сестрами й твоє життя у церкві, і твоє служіння в партнерстві можуть бути явлені перед Богом для Його дослідження. Саме така практика допоможе тобі досягти зростання в житті. Процес прийняття Божого дослідження є процесом очищення. Чим більше ти можеш прийняти Боже дослідження, тим більше ти очищуєшся й тим більше ти перебуваєш у згоді з Божою волею. А отже, ти не будеш втягнений у розпусту, і твоє серце житиме в його присутності. Чим більше ти приймаєш його дослідження, тим могутніше приниження сатани та тим сильніша твоя змога зректися плоті. Отже, прийняття Божого дослідження є шляхом практики, якого люди мають дотримуватися.
Що б ти не робив, навіть спілкуючись зі своїми братами та сестрами, ти можеш являти свої дії перед Богом, шукати Його дослідження та прагнути підкорятися самому Богові. Це зробить твою практику значно правильнішою. Тільки якщо ти являєш усе, що ти робиш перед Богом, і приймаєш Боже дослідження, ти можеш бути тим, хто живе в присутності Бога.